Знаєте, було засідання у нас оргкомітету, порадились ми, звичайно, з Олександром Івановичем, тому що це, скажімо так, наш гуру, без перебільшення. Ну, я ж не брешу, не лукавлю. Ось, тому ми прийняли ствердне рішення, що все-таки так, фестиваль має обов'язково відбутися, незважаючи на те, що відбувається в нашій країні. Чому саме? Тому що під впливом цих подій взагалі концепція нашого фестивалю змінилася. Ми не можемо стояти осторонь цього і не можемо, на жаль, конкретно зараз допомагати хлопцям на сході країни. Але ми знаємо якусь справу і ми вміємо робити певну справу для того, щоб гуртувати людей. Завдяки цьому ми зможемо згуртувати людей і зібрати. Це я переходжу до того, що це рішення було прийняте під впливом тих подій, які проходили, що кошти, зібрані від фестивалю, підуть на підтримку нашого батальйону «Тернопіль», який нещодавно був сформований. Ми зустрічалися, якщо не помиляюсь, Ігор Васильович, командир батальйону, буквально місяць, ну, тижні 3-4 назад, я зараз так точно не скажу, тобто, ну, в людини десь якийсь такий навіть, ну, відчай в очах. Тобто ми прийшли і питаємося, ми хочемо вам допомогти, у нас є можливість, ми проводимо такий фестиваль великий і так далі. Зрозуміло, що зараз ні про які там фінансові інтереси з боку організаторів йтися і не може, тому що всі свідомі. Ну, людина просто каже: хлопці, мені від вас абсолютно нічого не треба, просто треба, щоб, ну, моїх хлопців захистити.